В сьогоднішньому відео я покажу вам чотири види святкових закусок. Для першої нарізаю спочатку філе грейпфрута, далі стиглий авокадо та філе слабосоленого лосося. Нарізаємо все плюс-мінус однакового розміру кубиками. Перемішуємо і починаємо наповнювати наші тарталетки. Спочатку ми кладемо руколу, для того, щоб наша начинка не розмочила тарталетку. Тарталетку краще використати з пісочного тіста, і дивіться, щоб вона була тоненька і маленька, максимум на два укуси. Додала крем бальзамік, і перші закуски готові. Далі друга закуска, повз яку ніхто не зможе пройти повз. Нарізаємо посмажені горіхи, ваші улюблені, в мене це мигдаль. Далі сушена журавлина та кінза. Змішуємо все на пласкій тарілці. Далі камамбер. Розрізаємо його навпіл впоперек, а потім ще ось так вздовж. І кожну ще четвертинку цю нарізаємо на три таких трикутники. Беремо соломку, ламаємо кожну на три частини і вставляємо в наші трикутнички, якби вкручуючи дуже обережно, і вони вже схожі трошки на ялинки. В іншу пласку тарілку наливаємо мед, беремо наш камамбер і зрізом макаємо його спочатку в мед, а потім в нашу суміш з горіхів, журавлини та кінзи. І наша друга закуска готова. Тільки подивіться, як вона гарно і апетитно виглядає. А тепер одразу закуски три та чотири. Спочатку ставимо запікатись в духовку хамон. В цей час в одну тарталетку кладемо ягідний джем та сир камамбер, в іншу сир камамбер чи дорблю і грушу. Відправляємо в духовку, доки сир не розплавиться. Хамон в духовці вже став таким, як нам треба. Робимо з нього кранч. І далі на тарталетки з грушею посипаємо волоський горіх підсмажений. За бажанням можна додати ще мед. А на тарталетки з ягідним джемом ми кладемо наш кранч з хамону та буквально по кілька листочків чебрецю. Виходить дуже класне поєднання джему з ніжним сиром та хрустким хамоном. І ще наші дві закуски вже готові. Ну а ти підписуйся, щоб не пропустити другу частину.